Усім привіт! Я Ігор Франко, діючий бармен компанії Showbar і компанії Cocktail Box. Зараз ми з вами продовжимо готувати саури, диджестиві, які складаються з трьох компонентів. Це базовий алкоголь, цитрусові та цукровий сироп. В коктейлі Sour Earl Grey базовим алкоголем є джин Tanqueray, який я настояв на чай Earl Grey. До речі, ви знаєте історію виникнення чаю Earl Grey? Британське судно, яке перевозило чай і масло бергамоту з Індії, потрапило у шторм. Пляшки з маслом розбилися поряд з мішками з чайним листям і безнадійно його зіпсували. Але купці взяли на себе сміливість і виставили чай на продаж. Його надзвичайний маслянистий цитрусовий присмак надзвичайно сподобався покупцям. Зараз цей напій з яскравим освіжаючим смаком з нотками цитрусових та характерною терпкістю знає кожен з нас. Тобто перейдемо до приготування нашого сауру крафтового. Коктейль називається Earl Grey Old Fashioned. Складається з чотирьох інгредієнтів. Джин Tanqueray, настояний на чаю Earl Grey. Джин Tanqueray настояв на чаю Earl Grey десь хвилин двадцять-тридцять в чорному чаї і виявився дуже смачний присмак, аромат джину залишився і додався ще цитрусовий присмак. Другий інгредієнт – цукровий сироп, третій інгредієнт – лимонний фреш і четвертий гумі арабік зі фомом, який додає нашому коктейлю піну, густу таку піну, як в капучино. Це замінник білка. Цей коктейль входить в бокс віп Premium Lady, віп Premium Man. Також ви можете його додати до любого боксу, який будете замовляти на нашому сайті. Він представлений в нашій коктейльній карті з усіма послідовностями, як його готувати. А також можете подивитися це відео і приготувати його. Тобто беремо склянку Old Fashioned, яка знаходиться в вашому боксі. В боксі преміум вона більш така красива. Накладаємо повну склянку льоду. Льод ви заздалегідь заморозили в пакетиках, які є в нашому боксі. Тобто набираємо для того, щоб охолодити нашу склянку. Повний келих льоду, будь ласка. Так, є. Беремо барну ложку. В неї є п'яточка, яка використовується для приготування шот-коктейлів. Другу частину ми засовуємо в нашу склянку і перемішуємо. Стіруємо для того, щоб охолодити нашу склянку. Поки вона охолоджується, ми будемо готувати наш коктейль. Метод приготування Shake and Strain. Усі компоненти ми заливаємо непосередньо прямо у шейкер. Шейкер є у вас в боксі віп Premium і віп. Він складається з трьох частин. Велика частина, в яку ми заливаємо усі інгредієнти, встроєний стрейнер і кришечка. Є ще бостонський шейкер, який складається з двох частин. До нього ще потрібно використовувати стрейнер.
І так, розпочнемо. Шейкер. Беремо перший інгредієнт. Джин Earl Grey настояний. Нам потрібно п'ятдесят мілілітрів. Переливаємо у нашу велику частину шейкера. Льод ми поки не додаємо, додамо в кінці. Другий інгредієнт — цукровий сироп тридцять мілілітрів. Є. Лимонний фреш, кислинка в нашому коктейлі двадцять мілілітрів. Як відміряти? Бармени взагалі використовують барний інструмент, називається джигер. Він є е, у віповських е, боксах. Якщо у вас його немає, можна використовувати шот-рюмку, яка є точно в боксі. Вона має вимір шістдесят мілілітрів. Нам потрібно двадцять, це одна треть нашої рюмки. Є. Переливаємо шейкер. І останній інгредієнт — піна нашого коктейля, гумі арабік з ізіфомом. Нам потрібно тридцять мілілітрів. тридцять — це трошки більше, ніж половина є нашої рюмки. Або можете використовувати джигер, якщо у вас є. Бармени взагалі використовують тільки джигер, тому що це дуже швидко прискорює нашу роботу. І так, усі інгредієнти у нас шейкеру. Додаємо п'ять, шість, сім кусочків льоду. Закриваємо кришкою, встроєним стрейнером і кришечкою. І дуже ритмічно взбиваємо для того, щоб з'явилась піна. Десь хвили секунд двадцять-тридцять. Є, бачите, на шейкері у нас з'явився іній. Нам треба злити конденсат з нашого, з нашої склянки. Бармени використовують стрейнер для того, щоб злити. Якщо у вас його немає, візьміть серветку, яка є в пакетику з трубочками. Покладіть зверху на склянку, візьміть ще якусь склянку, куди перелити. І зливайте талу воду, яка з'явилася в нашій склянці. Для того, щоб не обводнювати наш коктейль. Є. І переливаємо нашу склянку.
Не кладіть один-два кусочки льоду у склянку, тому що коктейль швидко обводниться і втратить міцність і смак коктейля. Якщо ви додаєте багато льоду, коктейль підтримує міцність і яскравість смаку на протязі десяти-п'ятнадцяти хвилин. І на останнє треба прикрасити наш коктейль гарнішем, який є у вас в пакетику. Сюди входить слайс папая. Кладемо зверху на наш коктейль. Вау! Ну красиво ж! А по смаку. Я раджу не вставляти трубочку, а спробувати цей коктейль пити без неї, тому що ви будете відчувати смак піни. Вона дуже густа, така як в капучино. Тож спробуємо, який він на смак, цей Earl Grey Old Fashioned. М-м. Джин відчувається, солодкість, трошки, трошки кислинки. Відчувається цитрусовий смак Earl Grey. Дуже цікавий коктейль. Хто полюбляє джин, хто полюбляє Earl Grey, вам до цього коктейлю. Зробили декілька ковточків і в прикусочку папая. Рецептори просто збуджені. Коли ви робите цей коктейль, вам потрібно усі інгредієнти понюхати, і потім в коктейлі воно так балансує. Ти згадуєш той смак, той аромат, тут смак, все воно гармонює і перемішується в якусь таку нову, в нову феєрію смаку. Феєрія за феєрію. Earl Grey Old Fashioned. <clears throat> Пішов підбухувати красиво.